Малий та середній бізнес Івано-Франківська піднімається з колін. Принаймні про це свідчать дані відділу підтримки та розвитку підприємництва. В минулому році відбулося перевищення докризового рівня з виробництва продукції та надання послуг. Цей показник сягнув більше 3,5 мільярдів гривень. Як результат, бюджет міста поповнився 150 мільйонами податків. До того ж, вперше загальний показник рентабельності таких підприємств зупинився на позначці в 3%. Нині у місті зареєстровано майже 30 тисяч невеликих фірм, що охоплюють близько 40% від усіх працевлаштованих громадян. Для розвитку малого та середнього бізнесу, звітує влада, в останні роки проводить кілька традиційних заходів.
Доведення до відома суб'єктів підприємницької діяльності інформації про порядок справляння місцевих податків і зборів, передплата періодичних видань, що стосуються економічної діяльності, також організація та проведення святкових заходів до Дня підприємця, на відрядження в Люблін, на відзначення Дня працівників харчової промисловості.
Вже нині у мерії готують новий проект підтримки малого та середнього бізнесу, розрахованого на два найближчі роки. Його плановий бюджет – 310 тисяч гривень. Щоправда, аналізуючи попереднє фінансування програми, яке не перевищувало й 40 тисяч, у міськвиконкомі сумніваються у реальності одержання цих коштів. Тому в МВК пропонують якомога ефективніше витрачати наявні ресурси і направляти їх не на організацію концертів чи святкувань, а на системні проекти.
У мене така пропозиція, можливо, нехай відділ, ну, точніше, управління економічного розвитку попрацює над тим, щоб навіть по залишковому принципу фінансувались якісь більш точкові, більш системні проекти, а не, грубо кажучи, шароварщина. То, що є брошури, Люблін там і так далі.
У міськвиконкомі переконують, чиновникам варто було б більше уваги приділити легалізації зарплат у малому і середньому бізнесі. Адже нині в середньому такі працівники заробляють лише 1200 гривень. Програму підтримки підприємництва Івано-Франківська у підсумку має затвердити сесія міської ради.